Хто й не любить рисової каші, то так обов'язково буде їсти. Спочатку в окріп засипаємо помитий рис, трішки присолюємо і залишаємо варитися. А тим часом готуємо для нього заправку. На сковорідці, трішки присоливши, під кришкою на маленькому вогні тушкуємо трішки фарш. Потім додаємо улюблені приправи і обов'язково сушений чесничок, ложку сметани і склянку томатного соусу. Щодо соусу, то за вашим смаком. У мене домашній і дуже смачний. Все це ще тушкуємо хвилиночок 5, а тоді додаємо зварений рис. За цей час, поки ми готували заправку, він також зварився. Тепер кілька хвилиночок даємо перемішатися смакам і все, кашка наша готова. Таку рисову кашу буде смакувати хто завгодно. Смачного!